Всім привіт! Я сьогодні граю ігру Останній виживший. Сьогодні будемо проходити локацію Березовий ліс. Для неї я взяла костилі і дубінка. Нормально. То, що треба для цієї локації. Так, біжимо на нашу локацію. Так, ми вже на локації, зараз будемо її потрохи фармити. Що? Два удари. Ну, в принципі, нормально. Наносити по 2 і 1 удари це навіть непогано. Так, забираємо весь лут. О, здоровань, привіт. Наносив урона. Може, урону наносилось і менше, щоб в мене був би повний сет броні, но в мене він не повний. Опа, ще одна краль. І ящик перший. Угу. В принципі, лут непоганий. Випали всі перероблені ресурси. Я люблю локації фармити так. Спершу я вбиваю всіх мобів, одночасно з цим я фармлю всі ящики, аж потім я починаю зачищати всю локацію. Не знаю, для мене це найзручніший спосіб. Ну, як кому. Так, ще одна лисичка. Щось з мобів нічого корисного не падає. О, з лисичок падає шкурка. Це найдуже корисний ресурс. Так, ще одне чепушила. Опа, забираємо все. О, ще один ящик. Супер. Не, з одного удару, клас. Так, тихенько зафармимо, потім розберемося з мобом. Да, ресурси падають непогані. О, ще один ящик. Клас. Так, вип'ємо водички, щось в мене жажда. Так. О, рівень вкачала, навіть непогано. Так. Цей ящик залутаємо трошки пізніше. Давайте ми перезверху все мобами розберемося.
Так, їх тут багато, головне не заагрити. Щось в мене не вийшло їх не заагрити. Щось не повезло. Так. Ладно, розберемося потім з цим всім ділом. Та ти... Чого ти заагрився? Ну скажи. Так, треба взяти дубінку. У мене ще дубінка є. 4 удари дубінкою. Що не випивав 200 хп. Нічого собі таки взявся. Так, ще. Так. Якщо вже всіх почали агрити, то треба агрити до кінця, матіті. А ти вже хоч цю. Все. Забрали. Так, і давайте відкривати ящики. Непогано, навіть дуже непогано. І далі ми просто спокійно вифармлюємо всю локацію. Всі ресурси, поки не поламається наш топор. Так, ягідки з'їдаємо, бо має бути ситі. Бачите, поки ми фармимо ресурси, шкала ситість потихеньку зменшується. Тобто, якщо ми будемо голодні, фармити ресурси ми не зможемо, тому треба щось мати з'їсти. Можна, наприклад, закидатися ягодами. Бо ті ресурси, які там в мене стоять, я їх можу з'їсти. Арахісове масло і ще там щось, воно дає ще плюс радіацію, тому я не дуже хочу його їсти. А для того, щоб зняти радіацію, можна з'їсти, наприклад, варення. Там крафт простий, треба 3 ягідки і тканина. Все. Опа, давай. Скрафтили і з'їли, і все. Наскільки я знаю, варення знімає радіацію на 10 одиниць. Так, з'їмо ягідки. Це, ну, удалимо, фіг з ним. Ягідки їмо. Так, треба поділити, щоб більше нічого не добувало. Чекай, це ящик залутала. Та ні. Що, один ящик лишився. Опа, ресурси ще класні. Так, давайте ми вже зробимо так. Давайте це насіння заберемо це.
Ладно, побігла далі фармити. Може, зараз щось придумаю, і ми теж це заберемо. Тут, в принципі, топору лишилося недовго, то, скоріше зараз поломиться топор, і ми заберемо ті нитки. Чи вірьовки, як воно там правильно називається. Так. Ну що, погнали далі, давайте ще. Ой, ягідки не можна, рюкзак забитий. Все. Топор поламався, фармити вже нема що. Так, де той ящик? О, забираємо. Все, забрали. Да, я вже всі ящики залутала, такі ресурси я здобула. Ну, для мене найкорисніші це шкурки і стальні слитки. Всім дякую за увагу, всім гарного дня і до побачення, до нової зустрічі. Пока-пока!